Подумали, що я підірвався і передали на командування, що мене вже нема. Завжди виступав в ролі такої мішені для нашого ворога. Понеслось, поїхало. Заїжджав на саму лінію фронту, і весь мій бойовий досвід – це от вічно в прильотах, вічно в обстрілах. Я йду на фронт, тому надіюсь на вас. Та ти де був? Кажу, ну ми ж чоловіки, нам не має бути соромно відповісти дитині. Коли пройшла повномасштабна вже війна, то зрозумів, що вже і моя черга воювати. 25 лютого 22 року вступив до лав Чернівецької ТРО. Потім судьба закинула мене в 93-й батальйон 107-ї бригади. Ну і там з хлопцями вже безпосередньо приймали участь в бойових діях: Харківщина, Луганщина, Донеччина. 24 лютого зранку мене почали дзвонити друзі, товариші, що робимо, як робимо. І один із друзів, Андрій, говорить, давай в тебе зустрічаємося в повному штабі, є ідеї. Ну, ми тут зустрілися, в цьому закладі зустрілися зранку і прийняли рішення, що всі дружно записуємося в ТРО, це було найближче, що тут було. І 25-го я вже був в строю, скажімо так. Ну, ми всі були записані в цю бригаду 107-му. Ну і далі почався вже такий бойовий шлях. 5 місяців, якщо не помиляюся, я був тут. Ми тренувалися, так дуже гарно, потужно тренування проходили, бігали по горам, вчилися по орієнтуванню місцевості, в нічних режимах, в днівних, літання на дронах. Тобто тут ми вже отримали таку, ну не професійну, але таку добротну школу. І в жовтні 22-го року ми попали в 93-й батальйон. Він тоді переїхав на Казачу Лопань, Харківщина. Ось, звідти почався мій, так скажемо, військовий шлях. Попав я в другу роту. От, дуже класні хлопці, класні пацани, на жаль, вже багатьох немає в живих. Я був водієм, перевозив БК, перевозив людей. Тобто я завжди виступав в ролі такої мішені для нашого ворога. От. Безпосередньо в окопах я ніколи не був, тому що в мене друга функція була. Я доїжджав до окопів, я завозив, перевозив. Ну, такою ходячою був мішенню, скажімо так. І весь мій бойовий досвід – це от вічно в прильотах, вічно в обстрілах, в такому ракурсі.
От. Хлопці брали свій опит з окопів, я брав свій опит в дорогах, щоб не підірватися, щоб довести, щоб вивчити ту дорогу, щоб міг заїхати і в пітьмі, і вночі, і вдень, в будь-який час. Тяжко там всім в будь-якому розвалі, і тому пілоту, який на мавіках літає або на FPV-шках, і тому, хто в окопі, і той, хто заміновує. Ну там люба професія, вона просто по-своєму небезпечна, але потрібна. Там ми пробули 4 місяці, якщо не помиляюсь, там перші пішли такі досить потужні втрати хлопців, техніки хлопців. Десь місяця 4 ми там були, батальйон був розбитий. Нас вивели на ротацію, перша ротація цього батальйону була, і, на жаль, по сей день більше не було ротації. На 3 місяці нас вивели на Чернігівщину, населений пункт Семенівка. Вона під обстрілами завжди знаходилася. Для нас це був кайф, тому що не було штурмів, не було того пекла, яке було там. Ну а звідти через 3 місяці нас кинули в кінці весни, 24-й, да, получається, рік, нас кинули вже на Макіївку. Це на розі Луганської і Донецької області. Страшно було, коли хлопці за мною їхали, я їх мав провести, завести вночі. І я їм казав, їдьте за мною, дивіться, ну, не дай Бог, поворот ліво-вправо. Ну, на жаль, в кінці вони вже на самому фініші дороги, вони трошки не помітили мене, так зрозумів, і промахнулись дорогою, підірвались. Тоді передали навіть по раціям, бо думаю, одна машина мала заїжджати я. То подумали, що я підірвався, і передали на командування, що мене вже нема. Я в 5 ранку приїхав, мене вже там поховали <laughs> в такому ракурсі. <clears throat> Страшно, коли чуєш, що хлопці твої гинуть, це саме страшне. От. Мабуть, самому не так страшно за себе, чи як за когось. Особливо якогось побратима, за ким ти, ну, дійсно в гарних стосунках, і тут ти розумієш, що більше його не буде. Це саме страшне. Страшно, коли ти везеш хлопців і ти не розумієш, хто з них вже вийде з тої позиції. Ну, такі моменти, вони самі страшні. Були ситуації, коли міни пролітали за пів метра від капота. От, і ти вже розумієш, зараз от воно, зараз твоє прийде. От.
Ситуація, коли ти розумієш, що дорога прострілюється і тобі треба бігти, бо там не проїдеш, і починаєш шукати нову лазейку, і ти їдеш, ти не розумієш, воно заміноване, не заміноване. Такі ситуації часто бувають на фронті у водіїв, бо їм треба довести БК, бо вони розуміють, що там пацанам воно треба. І різні шляхи, ти мусиш знайти різні шляхи, щоб довести це хлопцям, які в цьому мають дуже нагальну потребу в даний момент. Підірвалася наша машина на протипіхотних мінах. От, ну, я якраз був недалеко, тому розуміли, що поки евак доїде, це дуже чревато. Там один був живий ще хлопець, один загинув. От. Ну, вивозив їх, бо зразу туди під'їхав, зрозумів, і часу не було. Бо одного було, той, що вижив, в нього були всі ноги поломані, внутрішності там в будь-якому розвалі від вибуху були всі пошкоджені. <clears throat> Тому ми не чекали евака, зразу прийняли рішення грузити і на вивоз. От. Така ситуація була. Була ситуація, коли ми чекали бронь з пораненими. Я мав своїх забирати. І заїхала броня, ну там моїх не було, були інші пацани, забрали своїх, і попросив цей водій броні, виїжджав, пацани, говорить, поможіть там легкому до слідуючого вокзалу дойти. От, і двоє хлопців взяли його під пахи, да, і повели, це метрів 150 до іншого вокзалу. Ну, ми умовно точки вокзалу ми називав. От, і почали з прильоти, а цей хлопець легкий був, нога була прошита. Ці двоє хлопців його взяли під пахи і повели, да? І почали обстріли, і двоє загинуло прямо біля нього, він так якраз поранений, був такий поранений, лишився. От така ситуація була до сльоз в той момент. Він так плакав, бідося, він себе звинувачив, що і за нього вони загинули. Ну це війна, це. Я завжди на лінії фронту, тільки в якості водителя. Привези, там, заїхав, уїхав. Ну, я ж не заїжджав до 20 кілометрів до лінії. Я заїжджав на саму лінію фронту і там робив те, що мені треба було робити, де іноді мені давали максимум 3-4 хвилини. Бували такі моменти, що я від'їжджав і через секунд 30 туди вже зразу прильоти прилітали. Ну, тому я завжди був, ну, весь час цей, поки був з цими хлопцями, з цим батальйоном, я був на лінії фронту.
Відкрив я заклад у 2009 році. Вона була в мене спеціалізована ближче, ну не ближче, а як тематика Другої світової війни. Але коли почалось вторгнення сусідів, да, на нашу територію, я почав їздити на схід, дивитись, що там, як воно, і як там хлопці живуть, то почав зразу орієнтуватися вже на російсько-українську війну і почав все переробляти. Ну і так все це вийшло таким от шляхом. Все звідти віз сюди, щоб люди бачили, щоб людям було цікаво, щоб люди розуміли, що війна не тільки там, вона у всієї держави. Все потрохи звозив, прапори, хлопці мені підписували. От, коли сюди приїжджали, їм було завжди приємно прийти, подивитись, о, це я, це я. От, випити бокальчик пива, поговорити, згадати. Ну і все, а потім це все переросло вже в повномасштабну війну і, соответственно, понеслось, поїхало. Перші дні я взагалі, як і всі, ніхто нічого не розумів абсолютно. Ну, я не закривав заклад, і я попросив дівчат, от зібрав весь колектив і сказав, що я йду на фронт, тому надіюсь на вас, що ви це збережете і будете далі це розвивати. От. Одну дівчину залишив за главну і, слава Богу, потрошки-потрошки, ну, все вижило, все процвітає. Ну, не процвітає, зараз тяжко з цим вже питанням, людей мало. <clears throat> Але воно функціонує, працює і за це слава Богу. Варіантів більше нема. Ну, вставати і захищати нашу державу, тому що, ну, для мене, ну, лічно для мене, мені от закінчиться перемога, да, і дитина буде вчити колись в будь-якому розвалі нашу війну російсько-українську. Ну, вона мене запитає, та ти де був? Кажу, ну, ми ж чоловіки, нам не має бути соромно відповісти дитині, що ти був, що ти робив. Ну, в будь-якому розвалі ти не воюєш, ти маєш допомагати тим хлопцям, які воюють. Ну, в будь-якому випадку ти маєш щось робити, вносити свою лепту для загальної спільної перемоги.
Угу.
Я вирішив для себе йти на фронт. І більшість моїх друзів також взяли зброю до рук і пішли воювати. В цьому закладі з точки військової, да, тут є все. Від осколків до гранатометів, до, ну, все використане, зрозуміло. Ось, до навіть серветниць з кулями, до від таких столів з гербами, до столів з картами. Всі столи, лавочки зроблені, імітація ніби ящики з-під патронів, там від зброї стоять зложені на піддонах. Тут більш такий Суровий клімат, скажімо так, отут. Більш такий от чоловічо-військовий. В новому закладі я хочу зробити не так суворіше, більш жіноче, більш інтелігентніше, но з елементами прапорів, з елементами шевронів. Я не збирав взагалі, от то, що я зробив ту стінку, я своїх пару приліпив шевронів. От. А все остальне люди. От приходять хлопці військові, о, фу, ти ж Бога нема, і повісив. І так швидко та стіночка заросла шевронами. От, тепер на новому закладі там в 3 рази більше буде під шеврони. То, ну, надіюся, там вона швиденько заросте шевронами. Два урагана от, привіз, от, стоять там. От. Поки я довіз, мене всі блокпости перевіряли. <laughs> Я кажу, це металолом чули. От. Одні кажуть, та подари нам, я говорю, ні, пацани, от там, говорю, їх багато. Ідіть туди, говорю, лізьте, по полям шукайте. Ну, багато іменно з військової такої амуніції я звідти привіз. Це все як от в роботі. Я їду, їду, бачу цікаве, хлоп зупинився, ага, в машину, все, там собі де збоку складаю. Вже чекаю, десь колись буду їхати там на Чернівці додому, то вже заберу. От. Ну, це все спонтанно завжди. Якщо все бачиш щось цікаве, да, от, о, береш. Бо там з цього всього вже мільйон. А вибираєш тільки то, що тобі от щось в око закинеться, таке от цікаве, то й береш. Я військовослужбовець, тому тут в будь-який момент команда, я в машину, я уїхав. Бувають такі моменти, що я можу на 3 місяці уїхати, на місяць, на тиждень, ну, по-різному. Тому я тут уже, скажімо так, як так, гість. О, тут вже дівчата звикли, без мене вони працюють, слава Богу. І слава Богу. Ну, якщо в мене є плюс-мінус, є якийсь час вільний, і я би хотів ще щось відкрити в такому плані, в такому стилі, то думаю, чому би і ні. Я звернувся до людей компетентних, які в цих питаннях щось розуміють, і мені розповіли, що зроби бізнес-план, то-то, то зроби. Ось. Все зробив, вроді би вдалося, подав. А потім онлайн-конференція, ніби здав на п'ятірку, ось, а потім вже пішло підтвердження. Дуже радий, і я всім раджу, якщо є така можливість, якщо дають вам фінанси на розвиток якийсь, то, ну, чому б не скористатися цим шансом.